Всім привіт! Сьогодні в нас черговий відос і сьогодні трошки відео по Alhambra. По двигуну я ще не закінчив там. Займатися будемо трошки пізніше. Там є деякі моменти, нюанси. Потім десь в наступних відео все буде, розкажу. Значить, сьогодні хочу зробити склопідйомник. Він робив перед покупкою, як я купував цей автомобіль, все працювало, і всі склопідйомники, все перевіряв, ну зараз не працює. От. От. З водійської дверки, от, беру. Чуєте? Ні, то той у нас, а то оцей. О. Нема. Всі, ну, всі інші працюють, а цей не працює. Робив я вже такі автомобілі і не тільки тут. Проблема заключається в... Зараз я покажу. Так, зараз я ще тут приберу трохи, щоб мені був доступ. Е, відкриваємо дверку. <clears throat> Значить, ще один момент. Якщо у вас, наприклад, звідти працює, а тут не працює, ну то у вас тут щось або з кнопкою, десь тут шукати. Або, може таке, там не працює, тут працює, там. На тому блокові щось. Ну, в мене в моєму випадку не працює ні тут, ні там. Тобто, ні з дверей, ні з водійської не відкривається. А вся, хлопці, проблема в тих во гофрах. Зараз вийняти. Зараз, щоб двома руками, щоб було лучше, покажу. Так, хлопці. М-м, бачите, зняв я гофру. А тут маємо таку картину. Обломаних два дрота. От, але тут скручено вже ізолентою. Тут хтось вже був. І бачимо, що вже у цих во два полопала ізоляція, а два в нас... Опа! Бачите, аж іскрить, можна із машину спалити. А я зараз ще перевірю, чи працює у нас центральний замок. Чи тут дверку в нас закриває, чи ні. Ну, зараз.
Так. Та закрита, та закрита, та закрита. І ця закрита. Значить, центральний закриває. Все закрито. От, нема. Тобто закриває, добре. Відкрили. Ключ в замок всадимо. І будемо зараз тут розбиратися з тим всім. Ось така проблема. То, ну, багато в Sharanах є, але така частенька проблема і в інших автомобілях, що от проблеми з проводкою. Так, зараз я покажу, як я вирішу ту проблемку, і вже покажу, як я поз'єднуюся. Тих два дрота, напевно, я також зроблю, щоб вже я... Ну, воно з часом може ще якісь, звісно, вийти з ладу, але поки розберемося з тими, що треба. То у нас виходить чотири дрота. От. Зараз щось ми... Ну, в принципі, ці дроти, якби, і можна сказати, вони не переломані, просто ізоляція поламалася, але... От. А оцю ізоленту треба звідси буде викинути, того що вона то, якби то стягує всі провода, але вони тим самим виходять, що не грають. Коли дверка закривається, вони мають собі свободний хід, щоб грали, а вони не грають. От треба ту ізоленту викинути звідси, щоб її не було. Так, зараз ми давайте поремонтуємо то, і я покажу, чи вдасться нам буде все працювати. Так, беру я, <clears throat> взяв кусачки, повідкушував трошки, окультурив то і все. Тут, бачите, є не один перелом, а о, переломи вже відкусив кусочок. Зараз буду відкушувати його далі. Ну, повністю нам треба забрати всі переломи. От де цей дріт ще живіший, коричневий. А тут, бачите, о, потріскала ізоляція. От зараз буду відкушувати далі. Так, підчистив я вже тут провода, бачите, зачистив. Тут ще не зачистив, зараз почищу. Зробив такі о, два кусочка удлінити і будемо спаювати його, на термоусадку садити. Ну, добре, можна тут ще зробити як інакше.
Що у вас тут, наприклад, дві спайки не було, тут можна взагалі або спайку видалити. Треба цього вийняти розйома, вийняти оці фішки, що в роз'єм вставлені, від них вирубати дрота і впаювати нового дрота, і, наприклад, з'єднуватися вже десь в дверці, і там робити спайку, щоб не тут. Ну, але і тут зробити. Є люди, що просто от скрутили, ізоленту змотали і робить. Ну, я вже хочу трохи культурніше зробити, поспаювати і на термоусадку. Не знаю, отих во два дротика. Ну, вже вони, бачите, скільки тут йде дротів. Тут йде у нас музика, тут йде в нас центральний замок, тут йде склопідйомник, тут йде підсвітки. Ну, є тут потрохів трохи. Всі інші дроти. Ага, от ще знайшов ще один. Вже почав. Бачите, о, коричневий. Теж тріщинка є. А от. Ще один. Так що є тут. Ну, я думаю, може ми ще його візьмемо, попробую я навіть і ці, напевно. Попробую заізолювати. Візьму ізоленти тряпчаної і вони ще тут навіть просто ізоляція поки переламалася. І то не повністю. Попробую заізолюю, щоб їх трохи ще. А потім, якщо буде в нас більше часу, можна колись зняти обшивку і вже повністю розібрати цього розйома і переробити вже повністю так, як треба. А зараз тимчасово, ну, що тимчасово, то постійно, звісно, але якщо нам треба головне отих два дрота зробити, а ті ми поки заізолюємо всі, які є, і поки воно буде так. А там, кажу, колись можна буде зайнятися так, зняти обшивочку і по-людськи все зробити. Так що поки паяємо. Так, хлопці, вирішив я <clears throat> все-таки зняти карту і зробити так, як я казав спочатку. Перепаяти. Перепаяю нормально в дверці, щоб було все зергут. Значить, е, як зняти карту? От, е, Sharan, Alhambra. Отаке. Бачите, тут мені відірвалася во защолка від карти. Ну, вона тут на клейові. Ми її, бачите, сильно, плотно сидять ті защолки. Ну, ми її потім приклеїмо на місце назад. Е, значить, показую.
Це в нас є от карта. Нам треба вийняти ручку. От вона тут от тако встановлена. Щоб вийняти ручку, спочатку треба от вийняти. От вона отут вставляється, бачите, в ті отвори. І вона фіксує ручку, оцю планочку звідси треба достати. Потім достаєте саму ручку. Потім у вас будуть отут раз, тут два, два болти. Знімаєте фішку з кнопки склопідйомника. Тут розібралися. <clears throat> Далі. Е, ну і зриваєте карту от защолки, бачите. Раз, два, три, чотири. О, тут ще одна осталася. П'ять, шість, сім. Сім защолок. Карта у вас зійде. Тут так само треба вийняти, але тут, бачите, вона була на отворі. Ну, то ми з тим розберемося. Далі, у вас вже карта знята, вам треба від'єднати далі дріт від динаміка, отам біля ручки, зняти фішку. І зняти фішку ось підсвітки дверей. Цю фішку. І все. А, забув, тросик. От, він защолкується отак на ручці, тросик. Ви отут, оця защолочка, вона тут во заходить, пазик в той квадратний отвір. От, підгинаєте то і все, і просто доверху достаєте. Все, тут більш, бачите, тут от такі во рожки є, вусики. Вона отак вставляється і цим во, виходить, защолкується. Це во підділи трошки, о, підігнули і вийняли, і все. І у вас карта вже знята. Тепер треба буде долізти акуратно, щоб не порвати оцю обшивку. Ну, це шуму свого роду, свого шумоізоляція. Акуратненько її треба зняти. Бачу, що тут ніхто ще не лазив. Бачите, все заклеєно. Тут во на тросик тільки во порване, де от проводка виходить. А так ще ніхто тут не був. Так що акуратненько. І карта отут, бачите, ще вставляється отут біля стекла вже в паз. От, отим во. От. Кантиком вона во заходить в паз туди. Ну, бачите, вони отакі во пластмаси приклеєні тут. Треба буде її сюди знову приклеїти на те саме місце. Ну, такі нюанси. Так, я зараз розбираю то і все далі і буду добиратися вже до дротів.
Ну що, хлопці, потрохи пропаююсь. От така пайка виходить. Але обов'язково я не знаю, чогось я люблю пропаяти зараз. Е, на термоусадочку все посажу тут, щоб було все добре. Получається, що у вас оця частина пайки буде в дверці. Вона не буде от, от бачите, от Sharan той тако стоїть, а пайка во в нас де, бачите? Воно вже майже от що стоїть. О, і щоб дві пайки е, не було. Тут, ну, во, на згибі самому, бо воно теж тут во біля пайки, тут пайка виходить, що тверде, і воно виходить, що якраз во буде тут десь спаюватися приблизно і буде перегинатися тут. А тут пайку зробимо во, з самого краю біля того, во, і воно виходить, що в нас тут, ну, ізгиба сильного не буде. Так що ліплю потрошки, не буду зараз всі різати. Побачите, провода ставлю, які маю, по кольорах в мене таких нема, щоб один в один колір якийсь підібрати, так що ставлю, що є, щоб нічого не перепутати, то зараз по черзі буду припаюватись вже сюди. Ну що, хлопці, закінчив я вже з пайкою, то було непросто. Ну, бачите, одне діло на столі то є все паяти, одне діло тут все на вісу. Однією рукою два дрота тримаєш, тут однією рукою паяєш, трохи важкувато було, але все на термоусадки, всі пропаяв дроти, що треба. Тут виходить, скільки, шість дротів були з нюансами, два відірваних повністю, у тих води синя термоусадка, зелені були потріскані, я вже сразу їх так само перепаяв. Так, тепер отакий шерчик у нас. Як же ж та штука має стояти? Вона в нас, виходить, отако вставляється і закручується. Ну, хто не знає, о, просто там як то різьба є, тут, ну, однією рукою трохи незручно, тут підтримуєте і ту, як то гайку затягуєте. Так само відкручувати. Як звичайна різьба. За часовою закручуєте, проти, проти часової відкручуєте. От. Так, тут ще нюанс. Бачите, тут так само все попаяв. От, е, тут нюанс, що, якщо долізти, в принципі, оце вам нічого не треба знімати. Тут достатньо зняти тільки динаміка. От динамік іде до динаміка в нас дві фішки, вони отак і йдуть. От де тут наш динамік, зараз покажу. От, він виходить, М, Отак вроді би встановлений, да. Вроді би отак. Типа фішками во донизу. Так і воно в нас от і йде. Оце во верхня фішка, це нижня. Вони от дроти собі так вляглися, вони так і лежать, ви не перепутаєте. От, так, зараз я буду під'єднувати і буду провіряти, що я тут начудив. Так, хлопці. Шера під'єдня, під'єднав, ну, хто каже як. По-правильному то розйом називається той шер, коли ти його голочок багато. Значить, е, музон лабає, вікно їздить. Спочатку думав, щось не то. Е, з водійської дверки попробував, відкривається, опускається. Заднє щось від кнопки не робить. Думав, кнопка може не робоча. Пробую то я так само, а там е, просто була блокировка включена задніх вікон. Ну, якщо діти, типу, щоб не гралися. Виключив, все гуд, пішло. Все, все супер. І в нас залишається перевірка, підсвітка. Е, ну, підсвіточка тут така є на карті. І ще верхній динамік перевірити. Ну, я думаю, що буде все добре. Якщо підйомник став працювати, все хорошо, то й тут буде все добре. Так, зараз я перевірю ще все і буду вже складати, ставити карту на місце. І подивимося, як воно все вийшло. Ну що, трошки підзбирую тут, то є все діло. Тут вже гайку затягнув, гумку вставив, тут стяжечкою підв'язав і забризгав всередині все силіконовою смазкою. От. Чого силіконовою? Там во буде, бачите, блистить воно все. Можна навіть ще трошки дати. В гофру туди. Е, провода будуть просто собі всередині, якщо є силікончик, ця змазка, будуть скользити. О, хоча то задня дверка, але оцею, напевно, дверкою, я так думаю, користувалися найбільше. От, і смазочка буде собі, воно от, мокре, там блистить все, і провода будуть всередині в тій гофрі собі скользити. Так не будуть перегинатися, заломлю, їм, йому буде проще десь там е, пройти, от, вони палець от скользить по них, от, то воно буде так краще. Так що отакий ремонт. І зараз підзбирую далі, карту поставлю. Ну що, карта вже на місці. Все зробив. Е- динамік цей працює, цей працює, підйомник працює, світло горить. Зараз ще раз перевіряємо.
Так. Так, двері закриємо, відкриємо. Зараз показую світло. Вон, горить світло. Добре. Далі динаміки роблять. Підйомник. Ага, запалення треба включити. Є. Звідси з кнопки робить. І звідси з кнопки робить. Все. Отакий, хлопці, ремонт. Трохи зайняло часу, звісно. Ну, що поробиш. По вкладеннях, в принципі, нуль гривень, нуль копійок. Того, що, ну, того весь інструмент, що був задіяний, кусачки, там всякі ножички, отверточки, е, паяльник, всякі пінцети, ну, такі о, дротики, кембрики, отаке о все було. Все було на господарці, нічого не купував, ремонт обійшовся безплатний. Матеріал був, сам зробив, все. Так. Все. Готова наша дверочка. Все працює. От такий ремонт. Ну, по остальних дверях вроді проблем немає. Ага, ще давайте перевіримо. Е- закрию центральним замком. Чи в нас закриваються, відкриваються ще двері. Закрилась, закрито, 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 закрито і закрито. Тепер відкриваємо. Все. Все працює, все супер. Ну, на майбутнє можна буде, колись час, бажання, можна буде повідкривати гофри на всіх дверях і ще там передивитись, чи там є якісь нюанси, чи нема. Ну, то вже десь колись. Зараз я вже, в принципі, устранив тую поломку, що була, і її поремонтував, зробив. От. Трохи геморойно тут. О, бачите, лампочка горить. Геморойно в плані, що з проводки мусово карту знімати, бо я спочатку хотів тут розбиратися тільки, але ну трошки, трохи воно клопотно тут. То є все тако ліпити по місцю, е, зняти все, тут, звісно, зручніше, роботи більше розбиранням, ну, але працювати зручніше, коли карта знята.
От. Так що отакий. Отакий відос получився, такий ремонт. Все, всім пока, всім дякую за увагу.